Заводська діперська струбцинка, ми якраз і будемо ці місця обкидувати. Ось бачите, я помітив. Ця новинка вийшла, поясна сумочка, але у цього кольору. І всім добрий раночок. Сьогодні у нас човник, сьогодні у нас хижак. Потрошку заживаю, але дуже довго ходити пішки ще важко, тому сьогодні на човнику. Мій план на сьогодні. Звісно, у нас осінь, хочеться піймати гарну щуку, але, як завжди, комплект по окуню я також взяв. З двома комплектами розкажу, якщо щось вийде піймати. І давайте зараз вам поближче покажу, щоб вам було цікавіше дивитися, що в мене за плани. Так, дивіться, це в нас затока річки Псел. Зраночку я поплавав, поки ще було темно, відмалював. Я, в принципі, тут місця знаю, але відмалював. Чим прикольно? Тут у нас є ямка, яка рилася з земснарядом. Глибина зараз десь приблизно 9 метрів навіть є. 8,8, ну, дев'яточка максимум десь. Раніше було 10. І план який? Земснарядом рилася, і план який? У нас на осінь щучка повинна збиватися в ямки. І я просто тут вже осінню рибалив, в самій ямці навряд чи я когось піймаю, а ось на пологих таких звальчиках в неї, ось у нас якраз і стояла щука минулого року. І зараз ось ці місця я спробую обловити. Коли я плавав, я бачив, що якраз мирна рибка, тобто на мілячках, ось бачите, тут десь 3-4 метри, тут взагалі рибки ніякої немає. А ось на звальчиках в цю ямку мені показувало, ну, я не знаю, щука тут ще не щука, мирна рибка, але від цього вже можна відштовхуватись, ми якраз і будемо ці місця обкидувати. Ось бачите, я помітив, тут прям багато було якоїсь риби. Не знаю, діпер прям ідеально не показує, <laughs> що то за риба не каже, але рибка там є. І ось зараз по периметру потихеньку пройдемо і обкидаємо звал в цю ямочку. Ось такий оптимістичний план. Чіпляю камерку і починаємо. Все, як завжди, розкажу і покажу. Поїхали. За струбцинку, друзі, питали. Це заводська діперська струбцинка, гнучка, тобто її можна вигинати в будь-яку сторону. Так, друзі, а ось і перша покльовочка. Блін, так і шви розійдуться, блін. Не скажу, що там осінній трофей, але щука є. І, до речі, якраз зараз розкажу вам, що там таке. Що там у нас таке стоїть. Ти де?
Аба! Ну що сказати, тут до кілушка. До кілушка є. Ось така гарнюнька. Круто. Так, давайте зараз по цьому щучому комплекту розкажу по приманкам і продовжимо. Так, друзі, ось така перша малютка. Прикольно. Продовжу. Ліхтар треба зняти. Так, мала, біжи. Комплекту це Black Swan 3.12 тест, 2.54 зріст. Sedona 3000. Шнурочок 0,8 по Японії в описі залишу. І тут у мене, дивіться, повідець Hard Mono 0,7. Ще не перекусувало. Флюр 0,5 перекусувало. Оцей повідець Hard Mono ще не перекусувало. І дивіться, вчора з вечора я в себе в магазині купив ось такого кракена. В минулому відео я ловив щуку, ви бачили, я казав, що шкода, що його немає. І ось цього разу взяв. Колір дуже довго вибирав, який взяти, і згадав, дуже часто люди купують, ну, замовленням в інтернет-магазині у мене роблять, і купують саме ось цей колір, 205. Дуже частенько, навіть різного розміру, різних форм приманки, але у цього кольору. І думаю, ось візьму його, спробую. Бачите, спрацював. О, лебеді, зараз покажу. Хвилинка уваги і продовжимо дивитися відео далі. До мене звернувся волонтер з проханням допомогти хлопцям зібрати на генератор. Звісно, я не відмовив, тому дивимось відео звернення і розкажу все далі.
Доброго дня, мої любі українці. Для потреб нашого 21-го окремого батальйону спеціального призначення необхідний бензиновий генератор 3 кВт для виконання бойових завдань. Дякую небайдужим за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
На цей генератор треба зібрати 9 тисяч гривень. Це, можна сказати, найменша сума, яку ми збирали, але все одно це не маленька сума, тому дуже прошу вас долучитися до збору. Від мене буде два подаруночки двом донаторам. Перший – це ось така сумка від Селекту. Це новинка вийшла, поясна сумочка для берегової ловлі, я думаю, буде просто супер. І другий подаруночок, друзі, ось цей шнурочок, який я розіграю вже третій раз, тому що переможці просто не забирають, їм не потрібен. Жека розігрує далі або просто не зв'язується і все. Тому дуже вам вдячний таким людям. Найкрутіше це коли ти бачиш донат через термінал на суму там 20 або 30 гривень. Це просто від цього... Тобто людина донатить суму, яка не приймає в розіграші подарунків, і ще це робить, йде в термінал, вводить номер картки. Да? Тобто дійсно крутезні, найкращі люди. Дякую вам велике. Вибачаю за оцей бардачок у мене на столі. Зараз готую відео, поки ще заживаю.
Як зробити вудку для безмотилки з кивком, все повністю вудку, тому я думаю, наступне відео буде про це. Умови для того, щоб прийняти участь в розіграші. Як завжди, донат, цього разу від 50 гривень, і ви приймаєте участь в розіграші. Якщо з картки Монобанку, я все буду бачити, якщо з інших банків, то краще, друзі, це робити за посиланням, яке буде під відео. І вказувати в коментарі прізвище, телефон, ім'я, для того, щоб я вас потім бачив. Оскільки в нас розіграш, то відкриваю свою банку, ось тут буде QR-код, ось тут номер картки. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви також все це знайдете, і посилання на банку також. Тому, друзі, дуже прошу, долучайтесь, всім величезне дякую. Дивимось далі. Спробуємо оцю штуку, вона буде, я думаю, може більш приваблива, хоча і там клешні непогані. Але тут вже кислота, бачите, з фіолетом. І менша вага для того, щоб це все було плавніше. Так, друзі, це у нас <clears throat> риболовля вже двох покльовок. Ото зраночку я на цьому ж місці ото піймав одну. Я оплавав не те, щоб сказати оцю ямку, да, про яку я розказував, я оплавав всю затоку. <laughs> Всю затоку. Ніфіга. І ось повернувся знов сюди ж, і ось знов тут же ж вона є. На того ж самого рачка. Так, раненько-раненько я. Аба. Оця вже трішки більше. Ого, жирнюща. Це да, це за кілушечка вже. Да, думав, буде така супер осіння риболовля, вже досить холодно, думаю, вже точно вона вся тут повинна бути з усієї затоки, але ні. Той самий рачок, тільки, бачите, за самий-самий краєчок. Той самий рачок, тільки вагу поставив менше, щоб все це було плавненько. Гарненько, і ось така щука. Так, друзі, бачите, це вже трішечки, трішечки більше. Випускаємо. Бачите, когось з'їла. Так, ну давайте ще трішки покидаємо. Я тут навіть в окуня впирався, навіть окунь не хоче їсти. Більше, бачите, так само, як і зранку. <laughs> Покльовка, обкидав, дивіться, знову обкидав. Це вже другий раз. Повністю оцей очерет, переставився оцей очерет, бачите, обкидав. Зранку я обкидував той очерет, тобто всі виходи, і зранку я обкидував оцей плавненький вихід в рукав, оцей, оцей. Тобто обкидував все. Потім поплив на більш мілкі там ділянки, там 3, 4, 5 метри. Також нічого. Два Чоловіки також плавають на човниках. Нічого взагалі, нічого не покльовок. Той взагалі вже півгодини десь сидить, розвернувся обличчям в очерет і просто <laughs> сидить обличчям до очерету. Не дуже фантастична риболовля вийшла. Давайте, друзі, щоб не втрачати матеріал. У мене був ще один виїзд, можна сказати, через пару днів. З кумами ми вирішили виплисти на річку Дніпро і половити гарно судака в гарні судачі місця. День сьогодні гірше просто не придумати. 6 метрів. І це ще, бачите, за острівцем трішки заховані ми, вітер просто. Але будемо в цих умовах сьогодні намагатися щось піймати. Але судак у нас на Дніпрі дуже сильно залежить від поштовху води. Водичку штовхають, він активізується і гарно клює. Водичку не штовхають, він у нас взагалі не клює. Тобто цього дня ми попали в день, коли ми не дочекалися водичку. Ми до 2 годин майже до після обіду були, не дочекалися воду, але одну покльовку я заробив, давайте її також вставлю в це відео. Тобто, можна сказати, також була риболовля однієї покльовки. Так, друзі, ось наш перший, і я скажу, непоганий. Так, фрикціон можна попустити. Вибачаюсь, не знаю, що там воно знімає. Це щука. Це в нас щука. Дочекались ми, да? Течії. Ну як дочекались течії? Не знаю. <laughs> Ще нема течії. Ми думали, вже почалася, але ще немає. І ось перша рибка є, це в нас щука. Ось така штука. Для цих місць, я скажу, невелика. Невелика, хотілося б більше. Так, фоточку зроблю, бо пацани скажуть, що ну, не повірять. Вони зараз спиною до мене стоять. Вітер дує, нічого не чутно. Скажуть, брешеш. Часу сьогодні було небагато, тому до обіду і тікаю. Що скажу по сьогоднішній риболовлі? Дивно, дивно, просто дві покльовки і дві щуки. Буває, знаєте, там десь окунець, десь там покльовка, десь там щось незрозуміло. Нічого, просто цілий, ну ось до обіду просто відпрацьовував закид. <laughs> Нічого взагалі. На четвертому чи на п'ятому закиді ловлю. Думаю, о, сьогодні буде щось таке цікавеньке, як я планував. І коли вже я Втратив всі надії, коли повертався на тому ж самому місці ще одна щука і все. Ще трішки повпирався, більше нічого. Тобто, друзі, ось так, ось така риболовля буває. <laughs> Буває, взагалі нічого не ловиться, тому це ще непогано. Ось таке, друзі, коротеньке відео вийшло, викладу його, хай буде, на пам'ять, дві покльовки зняв, начебто <laughs> все нормально. Все, наступну риболовлю, думаю, ходову зроблю, буду розхожуватись. Все, давайте, лайки, підписка. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте.